Бар, бар, бар. А ну стой, отойдите, мне надо треху сделать. Треху? Да. Вот пиво. Трюки с первой давай. Давай я. А ну, бар. Надежда потянет. Отойди, Богдан, отойди. Тамик, отойди.
Ті, хто був поруч, можливо, теж вже не будуть. Хто не бачив, не знає, будуть робити. Діти ж вони як то? Кажеш, не там ходить, але це не для самокатів, це для спеціального засобу, для яких вони призначені. Скейт-парк знаходиться на балансі міського центру «Спорт для всіх» нашої підконтрольної організації. Там є спеціальна людина, яка прибирає, двірник і доглядач території, тому у нас відбувається прибирання кожного ранку, десь о 6 ранку. Зараз літо, дуже жарко, тому ніхто вдень не прибирає там. До того ж, зараз довгий світовий день, канікули, ну, діти, люди весь час знаходяться там на майданчику, тому до 9 години нема сенсу там прибирати поміж людей. Тому наш працівник, робітник за обслуговуванням приходить кожного ранку, прибирає територію скейт-парку. Враховуючи велику кількість людей, жару і все таке інше, да, за день збирається велика кількість пустих пляшок, різних бумажок від цукерок, там, вафель і всього такого іншого. Діти цілий день знаходяться там, ми з цим нічого не можемо зробити. Хай краще там знаходяться, чим десь по вулиці тиняються. Тому влітку завжди так, більше наплив дітей, більша кількість сміття.
Якби, ну, це нормально, так відбувається весь час. Але ми доглядаємо кожного дня, прибираємо і раз на тиждень вивозимо мусор уже з ельфатора.
А от коли, може, ви знаєте, відбувається прибирання прилеглої території, прибирання бур'янів?
Ну, я не знаю, коли це відбувається. Прилегла територія належить до, ну, загальної території міської, нею опікується екосервіс там, чи узбережжя, наші міські організації, яким займаються. Зараз у них теж важко з працівниками цими. Я знаю, що покос трави йде постійно, прибирання сміття кожного дня, весь екосервіс зранку працює. Це, ну, це ж не секрети, нічого такого, це нормальна робота, вони так завжди працювали, тобто прибирання йде постійно. Я ж кажу, влітку завжди так, там поле, вітер, діти. Це велика проблема, ну, якби населення, що не все викидають сміття, кидають просто на вулицю, ну, на пол, на землю. Просто люди не до кінця розуміють, що за собою треба прибирати, дбати, ну і таке інше. Ну і частка вандалізму теж нікуди не дівалась. Тому кожного року ми з цим стикаємося, <laughs> це для нас не новина, це для нас якби завжди, коли приходить літо, ми розуміємо, що зараз буде у нас трошки такий режим уже напруженості з прибиранням і з відвідуванням наших спортивних об'єктів. Це не тільки на скейт-парку, це і на баскетбольному майданчику, і на майданчиках в мікрорайонах нашого міста прибудинкових. Тому приходить шкільний час, закінчуються канікули, діти вже півдня знаходяться в школі, потім тренування, малювання, співи, танці, навчання, і вже менше часу приділяють просто до відпочинку, і відповідно стає менше сміття, менше всякого болота. Тому це нормальна робоча обстановка.
А от чому саме скейт-парк, він зараз є повністю відкритий, всі ворота відкриті?
У нас всі майданчики відкриті, і стадіон біля третьої школи, теж центр спорту для всіх відкритий, і баскетбольний майданчик теж відкритий, ДЮСШ належить, майданчики в дворах наших теж відкриті. Справа в тому, що коли така жара, то не сильно діти можуть вийти там, покидати м'ячик, бо резина парить, і таке інше. А скейт-парк, він трошки така специфічна будівля. По-перше, вона вся в бетоні, нічого не випаровує. По-друге, там дуже велика кількість різних ну, засобів, там, тренажерів, чи як вони, перешкод, через які можна кататися, стрибати. І це не тільки велосипед, це і скейт, і самокат, і BMX велосипеди, ну, і таке інше. Тобто це трошки Інше різноманіття, більше різноманіття. А тому він більше і задіяний. Да, коли сильна жара, там теж небагато людей, але вони виходять вже там, з 4-ї години, там просто вже кишить тих дітей, їм ніколи не жарко. Хтось з батьками приходить, да, і, як то кажуть, користуючись моментом, дуже велике прохання не вигулювати там собак на території скейт-парка, це дитячий майданчик, ваші ж діти там і відпочивають, гуляють, катаються. Тому так от відбувається, да, ми ще прибираємо за собаками там. І конфлікти бувають, що а де нам гулять? Іменно на скейт-парку треба гуляти. Ну, різні люди є, не будемо зараз вже про це. Тобто проблем хватає, але ми доглядаємо, як можемо. Головне, в принципі, що нічого не ламається. Оце найголовніше. Да, десь там відкрутилось, відболталось, прийшли, прикрутили. От ми ворота, ми намагалися їх зачиняти на ніч, наприклад. Хоч щоб ми вже зранку приходили, вже все отак. Тобто ми розуміємо, що коли є потреба, то ми краще, ну, підемо на зустріч, домовимось і вирішимо це питання. Буквально на минулому тижні ми теж з дітьми ходили, вони там собі якісь там халабуди будують. Ми вже домовилися, що до кінця літа, ну, нам жарко, ми від сонця там чи від дощу. Ну, теж треба, нічого ж не поробиш, там немає ніякого навісу тіньового і якогось козирка. І ми розуміємо, що діти заховались, там перечекали, пересиділи трошки, відпочили, пішли далі. Домовились до кінця літа, знаходяться, прибирають, дбають, да, вони там не завжди в них виходить, тобто старші діти приходять, їх там нагонять або не слухаються, або насмітять, а ну, на зв'язку весь час. Ми прийшли, нам не допомагають, або дякуємо, ви там допомогли нам з тим-то, з тим-то. Ну, у нас є контакти з тими, хто там найчастіше буває, тому якби все під контролем, все добре.
Можете розказати, будь ласка, правила поводження на скейт-парку, особливо про електросамокати?
Чесно кажучи, електросамокати, якщо маєте на увазі ті, що стоять по місту, ну, платні оці, то головна їхня проблема, наприклад, це невизначення їхнє місце пересування. Тобто, чи це траса, чи це велодоріжка, чи це пішохідна доріжка, чи це вже де попало. Тобто в них велика швидкість, відповідна маса і таке інше. Тобто це головна проблема цих самокатів. Якщо казати про гіроскутери, які, ну, вони, в принципі, нічим не відлічаються, не відрізняються, але якби більш-менш не така швидкість, мені здається, на них. Хоча те ж саме. На скейт-парк, в принципі, предназначений для скейтів, для звичайних самокатів, де треба, ну, ногами працювати, да, не на великих колесах, не на великій швидкості, на BMX велосипеди, прості велосипеди або спеціальні для цього, не такі з великими колесами. Тому Конструкція сучасна, міцна, вона витримає великі навантаження, але найголовніше – це безпека, щоб діти були в шоломах, там, на локітниках, на колінниках. Це таке, що елементарне, банальне, це знають всі, це мають розуміти і батьки дітей, і самі діти, куди вони йдуть, особливо коли нема навичок технічних і професійних, якісь виробляти трюки, та й просто з'їхати на швидкості з скейта, наприклад, це теж травмоопасно. Тому це найголовніше. Ну і по-друге, не псувати майно, ну це ж для них і робилось, для цих же дітей, для цих же і дорослого населення, які це люблять і займаються. Ми коли відкривали майданчик, вже в цьому році 5 років, ось буде в грудні, да, то ми там збирали і просили, що люди, ми це зробили спеціально для вас, щоб ви не псували, от, наприклад, вхід як виконком, в магазини, в різні будівлі, там бордюри, цей наш проспект, лавочки. Тобто ці люди на цих всіх стрибучих самокатах, скейтах і велосипедах, вони просто, ну, шкодили у цьому всьому. Ми їх збирали, казали, це тепер ваше місце, ви тут займаєтесь всім, чим вам потрібно, але просто доглядайте і не псуйте, ми будемо вам йти на зустріч. Ну так по городу більш-менш я не бачу, що прям так знущалися вже над містом з цим, але є такі ще випадки. Тому найголовніше – це просто безпека і використовувати це за значенням. От, наприклад, останнім часом почали нам плитку розбирати, якісь конструкції там будувати. Ну, не треба цього робити. Будь ласка, просто це вам нічого не дасть, а нанесе тільки якісь непотрібні травми. Бо ці плитки, оця така плитка тротуарна, вони там якісь піраміди будують, вона не закріплена, вона теж хитка. Настрибнете неудачно або ще щось, вона зрушиться, ви впадете, розіб'єте там голову, не дай Бог, і таке інше. Тому велике прохання використовувати те обладнання, яке є.